До вашої уваги Subaru Outback три шість червона. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу. Нічого не скручено. Так виглядає опозитник на шість циліндрів. Нічого не мив. Машина на газу. Цокотить. Уся рівненька, уся блищить. Диски дуже красиві, вважаю, найкраще. Бувають там різні. Так виглядає салончик. Ево-коврики. Кожа ніде не потерта. Музичка. Ну, якість радіо так собі. На жаль, один ключ. Дуже багато місця ззаду. Регулюється задній диван. Приємний звук закривання дверей. три і шість. Симетрія ел ве де. Електропривід багажнику. Руку не защимить. Такі лампочки прикольні в зеркалах. Контроль сліпих зон. Електропривід. Всім дуже цікаво, який же там розхід машинки на диво. одинадцять і три це показує бензин. На газу я перераховував це плюс два літри, тобто тринадцять і три. Проїхав я шістсот тридцять п'ять кілометрів, з них чотириста вісімдесят по трасі, сто двадцять на круїзі і, получається, сто п'ятдесят по місту. Ну, якщо з кондиціонером по Києву катаєшся, то десь п'ятнадцять-шістнадцять газу виходить. Дуже прикольно мені подобається робота варіатора. Він, е, імітує перемикання. Чим сильніше ти давиш на газ, тим агресивніше він імітує це перемикання. Тобто, якщо ви будете давити легенько, то ви навіть не почуєте, як передачі перемикаються. Якщо ви надавите в пол, то це буде як на механіці. Е, тички. Ну, мені подобається, це приємно. Клас. Е, Лінеатронік рулить. Мені здається, що це краще, ніж, е, звичайний гідротрансформатор. Стакани, регулюється підсвітка, комп'ютер, мультируль, нічого не затерто. Все дуже гарно і приємно.
На холостих авто працює десь шістсот п'ятсот п'ятдесят обертів. Звук дуже прикольний. шість циліндрів, це кайф. Опозитні. Опозитні циліндри. Послухайте. Все працює, нічого не тече. Бажаю машинці знайти гарного хазяїна нового.